Партія «Європейська солідарність» заявляє про продовження провокацій, тиск на своїх представників. Вночі співробітники С Б У і Д Б Р прийшли з обшуками до народного депутата Сергія АЛЄКСЄЄВА. У партії кажуть, ці обшуки відбулися із порушеннями, без постанови суду, з поясненнями про негайну необхідність провести слідчі дії. Сергію АЛЄКСЄЄВУ вручили підозру за статтею «Шахрайство у великих розмірах». Більше почуємо з прямої мови виступи Сергія АЛЄКСЄЄВА у Верховній Раді.
Я перед вами на цій трибуні, щоб відповісти на всі запитання максимально відверто. Мова йде про справу, яку компанія АЛЄКСЄЄВ, Борячков і партнери веде вже понад два роки. Наркозалежна людина, яка чекає на екстрадицію до Німеччини, до речі, громадянин Німеччини, який торгує за торгівлю наркотиками, яку Д Б Р і С Б У використали її слабкі позиції в обмін на прихисток в Україні від кримінального переслідування в Німеччині. Хочу підкреслити, що кошти були отримані для мого колишнього партнера, адвоката, у якого якраз в цей день помер батько, на жаль, і в рамках договору з юридичною компанією. Я можу вас запевнити, що про хабар навіть в обвинуваченні не йдеться. Натомість мені е, намагаються інкримінувати шахрайство, що не витримує жодної критики, оскільки це була оплата майже двохрічної праці адвокатів. Я чесно дивлюсь вам е, зараз в очі і роблю все, щоб захистити свою честь і гідність. Вважаю це політичним переслідуванням. Дякую за увагу.